І казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо! Вітаю, друзі! Сьогодні на нас чекає казка про те, як спорт і тренування можуть зробити сильними навіть найменших. Ольга Зубер Чарівні гантельки. На пухнастій кульбабці сидів джмелик. Крильця він звісив аж до землі, тож настрій мав кепський, а все тому, що був найменший від усіх. А на галявині змагалися жучки вусачі, силач і тягач. Я можу підняти ось цей величезний камінь, а я ще більший, вихвалялися вони. Ех, зітхнув малий. Дзінь дзінь. Заспівали дзвоники. Чого зітхаєш, смугастику? спитала Фея Бажань і примостилася на блакитній пелюсці. Та ось ці вусачі кипкують з мене, бо я не такий сильний, як вони. Та я ж художник. Нічого важчого, за пензлика й відерця з фарбою, я не підніму. То чого ти сидиш? А що мені робити? Тренуватися. Чарівниця плеснула в долоньки. Замить перед мохнатиком з'явилися гантелі. Ого, мало не впав з квітки малюк. Це найкращі гантелі в світі. Ось поглянь, прорезинені, розбірні. Їх виготовили феї майстри. Ні, нічого не вийде, знову похнюпився волоханчик. Тягач та силач побачать і відберуть. А я їх зроблю невидимими. Фея прошепотіла чарівне слово і спитала. Видно гантельки? Так. Їх будеш бачити лише ти. Ого, вони чарівні, посміхнулася фея і зникла. Смугастик розправив крильця і заходився фарбувати кульбабку, та раптом почув А, -а, -а, -а я об щось вдарився, тримався за лапку силач. Не вигадуй, ти просто боїшся зі мною змагатися. Та правду кажу. Прийди, подивися, біжу закричав тягач. Та як перечепиться через гантелі? а ти підставив мені під лапку. Джмелик почув їхню сварку і сховав гантелі у мишечій нірці, а ввечері почав тренування. Спочатку гантелі здалися дуже важкими, та з кожною вправою вони ставали легшими, а джмелик сильнішим. На радощах він злетів над квітучою галявиною, пострибав по калюжах і підтягнувся на павутинці. Одного разу до лісу залетів буревій, вітрисько повалив сосну прямісінько перед хатинкою силача й тягача. На допомогу злетілися комашки з усього лісу, та дерево було дуже важке. Чекайте! Підлетів смугастик. Він схопив сосну і відколтив її подалі. Молодець, заплескали усі, а і тягач аж роти пороззявляли. Як тобі вдалося стати сильнішим за нас? У мене є чарівні гантельки, підморгнув джмелик Феї Бажань, а можна і нам позайматися? Звісно. І з того часу вони заприятелювали, а силач і тягач більше ніколи і ні з кого не глузували. Ось така казка, друзі. Джмелик зрозумів, що сила з'являється тоді, коли тренуєшся і не здаєшся. А тепер подумайте. Хочете і ви стати сильними, спритними і здоровими? Тоді час займатися спортом, адже спорт це справжні чарівні гантельки для кожного з нас.